До нас приїхала екшн-камера, оця, яка коштує сім тисяч гривень. При всьому цьому знімає п'ять ка, має два дисплеї, всі ці навороти і комплект поставки такий, за який GoPro ще треба додати плюс-мінус стільки ж грошей. І знаєте, це ще цікава камера тим, що це український бренд, який називається Airon. Камера називається ProCam X. І я з цим брендом вже знайомий, якось, по-моєму, влітку я тестував читалку, яка називалась AirBook Universe. І вона реально прикольна, і вона вздрючила просто всі конкуренти на ринку. Да, вона коштувала недешево, але при всьому цьому це був якісний продукт. Отож мені дуже цікаво, що пропонує нам цей бренд в світі екшн камер, топова екшн камера від них. З вами мої вуса, Мокіч і канал Кедр. Як кажуть, зустрічають по одягу. І тут просто піпець який шик в комплекті. Кейс, камера, акум, кабло для зарядки, це ю ес бі сі, рамка для камери з кріпленням, два скотчу для кріплення на шолом, кріплення типу J, гвинтове кріплення, перехідник для штативів, пульт керування та три перехідники. Ви купаєте? Якщо б просто цей комплект коштував сім тисяч гривень, то ну, це нормальна ціна для е, таких аксесуарів. Але тут в додатку ще є камера. І знаєте, якщо вона просто увімкнеться і почне хоч якось знімати, це вже добре. Дизайн екшн камер — це як дизайн е, отого, о, там кубики стоять, оті джимні. Він наче і класичний, і наче там нема на що подивитися. Ну, так само, як і на всіх GoPro, що з першого покоління, що одинадцяте. Воно просто квадратне і монохромного якогось кольору. Механізм кришок і заглушок ідентичний з GoPro також. Пластик матовий не маркий, плюс soft-touch зверху і з правого боку для зручнішого використання. Кнопки, як і у більшості екшн-камер, тугі і з дуже незрозумілим ходом. То є стандарт. В ProCam X два дисплеї, основний два дюйми і додатковий один і чотири, що є цікавеньким в подібній ціні. Сама камера не має на собі кріплень, для цього потрібен комплектний кейс. Але він перекриває мікрофони і динамік, то є дивно. Також у мене нема довіри до нього, бо камера ходить ходуном і є шанс, що вона вилетить з нього під час якихось активностей. І я також не знайшов ніякої інформації про захист від падінь. Е, так, виробник каже, що там є захист від вологи, ви можете занурювати на п'ять метрів. Я почитав там оці ваші стандарти, і це плюс-мінус виходить ай пі ікс вісім. Але захисту від пилу і від падінь нема. Це екшн-камера. Якщо вона впаде, ну, з нею може трапитися різне. Отож, воду булькати можна, отак ні, падати, щоб, ну, поняли, да? Угу. Да, от Вітя правильно каже, якщо ви справжній український серфер, оце для вас ідеально. На Київське море там. Фу. Камера може писати п'ять ка тридцять кадрів, але це такі самі п'ять ка, як е, моя Джета, це Porsche. Тобто ніякі. Бітрейт сто тринадцять мегабіт для такої роздільної здатності то таке собі. Але в принципі картинка при нормальному освітленні досить нормальна. Так, вона буде сипатися на високій швидкості, це там даунхіл чи мотокрос якийсь. Їй абсолютно не вистачить динамічного діапазону для зйомки в засніжених горах на лижах, але функціональна картинка буде завжди.
І закріпити ви можете її куди завгодно. В темряві зовсім погану ідею буде знімати на ProCam X, а ось стабілізація досить адекватна. Звісно, це не GoPro, але всю основну тряску гасить. І це ок в такому сегменті. Існує режим відео, фото та циклічного запису. В налаштуваннях можна вимикати і вмикати стабілізацію, перемикати п'ятдесят-шістдесят герц, але чомусь, коли ти перемикаєш ці герци, ти все одно можеш знімати лише в тридцять шістдесят. І також дуже дивно, в меню є пункт сто двадцять кадрів, є двісті сорок, але воно не підсвічене, такі, знаєте, сіреньке, і, значить, десь там в Китаї воно можна було, але тут не можна. Ну, можливо, воно якось там активується з прошивками, але по дефолту там цього нема. Тобто слому нема.
Так, ребзя, охрана отмена, виявляється, тут є отака штучка, ти натискаєш, тут е, уповільнений рух, не досить нормально локалізовано, але коли ти активуєш цю штуку з основного екрану, тоді активується меню, де є сто двадцять і двісті сорок кадрів. Про що я казав, що типу їх нема. Насправді є, але трошки зроблено кострубато.
Також є можливість змінювати кут огляду, різкість, ефекти відео, активувати дабл ю ді ар, це Wide Dynamic Range, щось типу ейч ді ар, але не настільки high, а от трошки wide. Wide це отак. І навіть є дайвінг режим. Що воно значить, я не знаю, але напевно воно якось там спотворює картинку для того, щоб під водою все виглядало нормально. Воно отак. Ну да, це коли ти на серфінгу падаєш вниз, то це починається дайвінг. Налаштувань дійсно багато. Але у мене <laughs> реально відбувся казус, тому що тут є два екранчики. От ви зараз бачите один екранчик, а для того, щоб активувався другий, треба натискати оцю кнопочку. От я натиснув, все, активувався другий екранчик. І це не дуже зручно для тих, хто завжди користувався GoPro, де два екрани просто дублюються. Але знаєте, в такому ціновому сегменті добре, що він взагалі є, і він працює нормально. Тобто себе отак завжди знімати можна. Звук в спокійній обстановці, типу як зараз у нас в студії, пишеться нормально. Ви, в принципі, зараз це чуєте, і це нормальний результат. Але коли починаються якісь вітра, чи типу ти просто їдеш на велосипеді, то, ну, звучання просто от нуль, і воно десь отам.
Але, друзі, знаєте, справедливо буде сказати, що майже всі екшн-камери, які не юзають отой ту мохнатку, знаєте, вітрозахист фізичний, то вони також будуть писати так собі той звук. Можливо, не так погано, але все ж таки результат буде так собі. Тому, ну, сильно зважати на те, що камера погано записує під час вітру, також не треба. Ось, це, в принципі, стандартні умови для цієї камери. Вітру майже нема. Стабілізація. Під час вітру він всього один, тому, на жаль, не сильно гасить вітер. Але картинка, як бачите, в сонячний день, точніше не в сонячний, а в світлий день нормально.
Фото чпокає до двадцяти чотирьох мегапікселів, і тут все з цим окей. Є навіть витримка до тридцяти секунд, що мене реально здивувало. Тобто ви можете навіть оці е, небо гарне знімати вночі. Там, знаєте, зорі оці різнокольорові і все це. Карти пам'яті підтримуються до ста двадцяти восьми гігабайт і від десятого класу. Сильно швидкі можна не юзати, як порада від мене, бо дивіться, тут в мене математика ціла є. Е, бо камера в максимумі пише сто тринадцять мегабіт. Це значить, що чотирнадцять мегабайт на секунду. Зараз найдешевші карти десятого класу пишуть сто мегабайт. Тобто, розумієте, да? Тобто не треба заганятися і купувати собі дорогущі сандиски, якогось там е, простенького трансценду вам буде достатньо. Виробник обіцяє до дев'яноста хвилин запису на одному акумі, але у мене в чотири ка вийшло приблизно сімдесят хвилин, що є нормальним результатом. Заряджається акум на тринадцять тисяч п'ятсот міліампер годин зі своїми п'ять тринадцять ват годин за одну годину, пробачте за тавтологію, і має можливість зарядки від павербанків. Але заряджатися від павербанка і знімати воно одночасно не може. Так, напевно, багато хто з вас зараз каже: чувак, за шість-сім тисяч гривень можна купити якийсь там GoPro Hero шість. Я скажу так, можна. Там буде краща картинка, стабілізація, да і в принципі загалом ця камера буде краща. Але ми ліземо вже в бушний ринок, і там незрозуміло, чи нормально тою камерою користувалися, чи вшатана вона, чи її лагодили. А це новий продукт. І якщо взяти от просто всі камери зараз, екшн, екшн, і поставити фільтр собі п'ять ка, то ми зрозуміємо, що за такі гроші нічого, крім ProCam X, нема. А окрім цього, тут є офігенний комплект постачання з таким твердим кейсом. Вона має два дисплеї. Ще раз кажу, що п'ять ка, стабілізація нормально працює, і навіть звук пишеться в тихій обстановці нормально. Отож, як бюджетний сегмент, як камера функціональна, наприклад, для військових, щоб бачити, там, як орки вони валять, це також класний варіант. Якось так, це була екшн камера ProCam X від Airon. Не забувайте про підписку на наш канал, якщо ви цього не зробили. Не забувайте про донати, бо перемога зовсім скоро, і нашим хлопцям і дівчатам треба від нас всіх підтримка. Лінки будуть в описі. Дякую за увагу.